Про підготовку закладів освіти до нового навчального року в умовах війни йшлося на засіданні виконкому, яке відбулося двадцять третього липня. Любов Волошко ознайомила присутніх із ситуацією, яка наразі склалася в закладах освіти громади.
Не дивлячись на всі труднощі, викликані війною, педагогічні працівники закладів освіти нашої громади мають потребу змінюватись і навчатися новому. Три вчителі Шосткинської міської територіальної громади посіли призові місця у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять». У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів брало участь сорок два учні, двадцять з яких стали переможцями. Найбільшу кількість переможців підготував педагогічний колектив Шосткинського навчально-виховного комплексу «Ліцей» – одинадцять переможців. Це один з кращих результатів в області. Станом на двадцять третє нуль сьоме двадцять п'ятого року освітні послуги в Шосткинській міській територіальній громаді надають сорок сім закладів освіти комунальної форми власності. З них двадцять чотири загальноосвітніх, п'ятнадцять дошкільних та вісім позашкільних. На перше вересня двадцять п'ятого року планується прихід до шкіл міста чотириста двадцять сім учнів-першокласників. До десятих класів подано чотириста п'ятдесят дві заяви.
Пані Волошко нагадала, що цього року, всупереч інколи нестерпним умовам навчання, створеним ворогом, наші одинадцятикласники показали доволі гарні результати у складанні національного мультипредметного тесту.
Це Лакоза Данила, шост-, випускник Шосткинської спеціалізованої школи номер один. Він має два результати двісті балів з української мови та з української літератури. Марченко Валерія, шосткин-, випускниця Шосткинської гімназії з математики. Синявська Аліна, Шосткинська гімназія з української мови. Авсієвич Олеся, Шосткинська загальноосвітня школа номер дванадцять з української мови. Ковбаса Дар'я, випускниця Воронізької загальноосвітньої школи з української мови. І сьогодні ми маємо таку нагоду і честь, запросили тих, які знаходяться в місті, вчителі і е, учні, і ми просимо, щоб ви теж підтримали і нагородили, і сказали, можливо, гарні слова в їхню адресу.
Олесю Авсієвич та Данила Лакозу нагородили почесними грамотами від міського голови за високі досягнення та відмінні результати у складанні ен ем те. А педагоги, які підготували переможців, теж отримали свої відзнаки з рук Миколи Ноги.
Решту ми теж усіх, хто набрав двісті балів, нагородили, і нагородження буде просто трошки пізніше. Дякую, молодці.